Всім привіт! З вами Кіноманія, і це сьомий епізод серіалу «Останні з нас». Дівчинка Еллі намагається врятувати життя Джоелу, згадуючи при цьому своє більш-менш безтурботне минуле.
А забирайся, а візьми зброю.
Помовч, Джоеле. Та стули ж ти пельку.
Епізод починається із засніженого передмістя, де прямо посеред вулиці видніється кривавий слід, що веде до одного з будинків. Припаркувавши коня, Еллі укладає на підлогу пораненого ножем Джоела, але чоловік наполягає, щоб Еллі кинула його тут, а сама повернулась до його брата Томмі. Еллі накриває Джоела курткою та піднімається вгору по сходинках. Вона завмирає прямо перед дверима. Нас знову переносять назад. Еллі разом з іншими підлітками бігає в спортивному залі Академії Федра. Не сильно напружуючись, вона бігає по колу, слухаючи при цьому класичну музику. Раптом одна з дівчат знімає навушники з голови Еллі. Вона не хоче бігати двічі через ліниву Еллі. Розмова дівчат плавно переходить в суперечку. Коли вона згадує про подружку Еллі, яка втекла декілька днів тому, головна героїня відразу ж пояснює кривдниці, що цього не варто було робити. Після бійки Еллі відводять до капітана Квонга. Військовий пояснює, що Федра намагається зберегти порядок в суспільстві. Для цього потрібні висококласні та дисципліновані солдати. Якщо Еллі продовжить в тому ж дусі, то приречена бути максимум патрульним і померти в сутичці з цикадами або зараженими. А офіцерами будуть такі люди, як Бетоні. Якщо Еллі хоче побудувати хорошу кар'єру військового, то потрібно змінюватися. Незважаючи на юний вік, Еллі розуміє подальшу перспективу, через що вирішує все-таки стати офіцером. Вона просить повернути плеєр, який став предметом суперечки. Військовий мовчки кладе його на стіл. Повернувшись у свою кімнату, Еллі читає комікси та іноді поглядає на ліжко подруги, яка втекла декілька днів тому. Коли подана команда «Відбій», Еллі кладе журнал, вимикає світло і лягає спати. Посеред ночі хтось пролазить через вікно в кімнату. Чиясь рука закриває рот Еллі. Дівчина прокидається та відштовхує небажаного гостя. Виявляється, це Райлі, та сама подруга, що втекла. Дівчатка обмінюються останніми новинами, включаючи бійку Еллі. Підліток запевняє, що не дала себе в образу. Райлі розповідає, що вступила до цикад і показує виданий пістолет в якості доказу. Райлі просить Еллі прогулятися з нею. Вона хоче показати подрузі щось неймовірне. Через декілька хвилин умовлянь Еллі все-таки погоджується піти на нічну прогулянку. Дуо покидає кімнату через вікно. Згодом вони ледве не попадаються патрульним в одному з провулків. Потім вони залазять в один із будинків, де на другому поверсі знаходять чоловіка кімнатної температури. Поруч стоїть пляшка зігріваючого напою, яку подруги відразу ж забирають. Тіло чоловіка, не бажаючи бути в одному приміщенні з підлітками, провалюється на нижні поверхи. Дуо піднімаються на дах, де вирішують попити невідомого пійла. Напевно, в академії Федра вчать тільки бути хорошими солдатами, а не думати головою. При цьому якось умудряються вимкнути інстинкт самозбереження.
Еллі просить у подруги оглянути пістолет і цікавиться, як саме Райлі потрапила до цикад. Дівчина розповідає, що одного разу під час такої ж нічної прогулянки зустріла Марлін, яка і переконала дівчину приєднатися до них. Шлях далі лежить через декілька дахів. Пародіюючи людину-павука, подруги стрибають з одного даху на інший. Через декілька хвилин дуо добігає до торгівельного центру. Тільки декілька днів тому Федра повернула енергопостачання в будинку в цьому районі, заразом під'єднала до системи і розважальний комплекс. Через дірку в стелі дуо пролазить всередину будівлі. Райлі просить Еллі пройти далі по коридору та подати сигнал. Вона підготувала сюрприз. Коли Еллі доходить до точки рандеву, вмикається світло, яке поступово проникає в кожний куточок торгівельного центру. Головні герої завмирають перед таким дивовижним видовищем. Райлі обіцяє подрузі показати 4 дива. Дуо направляється до ескалатора. 20 років простою та відсутність обслуговування – це ніщо, ескалатор все одно працює. Еллі приймає його як перше диво. Дуо йде далі повз розграблені магазини. Як тільки почалася пандемія, люди масово почали мародерствувати, набираючи всього потрібного та й побільше. Еллі зупиняється перед магазином жіночої спідньої білизни. Дівчатка обговорюють відверті вбрання. Райлі каже, що представляє Еллі в такому образі. Коли подруга йде далі, Еллі ще декілька хвилин стоїть перед вітриною, намагаючись представити себе в такому вбранні. Перед наступним дивом Райлі просить Еллі закрити очі, щоб не зіпсувати враження. Райлі веде подругу за руку. Коли Еллі відкриває очі, бачить карусель. Черговий механізм, який за 20 років відсутності людей не те що не зламався, а й зміг запуститися з першого разу. Дуо залазить на конячок та із задоволеним лицем кружляють по колу, попиваючи віскі. Час все-таки бере своє, і карусель зупиняється. На питання Еллі, чому Райлі насправді покинула Федра, та відповідає, що її розподілили охороняти каналізацію. Така праця надто тривіальна для такої особистості, як Райлі. Наступним дивом була фотобудка, для якої Райлі приберегла $5. В нинішньому світі така валюта нічого не коштує. Вони корчать різні гримаси, але фото вийшло не найкращої якості. Незважаючи на це, Еллі вирішує залишити ці фото на пам'ять. Райлі веде подругу далі до наступного дива. На цей раз це зал з ігровими автоматами. Дівчатка ходять по залу закладу, поки не натикаються на ігровий автомат з легендарною Mortal Kombat. Подруги так захопилися грою, що кричать від захоплення на весь розважальний центр. Від шуму десь вдалині прокидається заражений. У найжорстокішому протистоянні перемагає Райлі, а в кінці робить фаталіті. Після розваг Райлі веде подругу до наступного дива.
Але Еллі вже хоче повертатися назад, так як після ще одного порушення порядку їй може бути дуже погано. Райлі вдається вмовити Еллі залишитися. Вона приготувала подарунок. Дуо направляється до ресторану швидкого харчування, який одночасно є перевалочним пунктом для Райлі. Дівчина дарує Еллі другу частину збірки з жартами. Вони зачитують декілька з них, через що у подруг на обличчі з'являється посмішка. Згодом Еллі знаходить саморобні бомби. Через різні погляди на правильність дій цикад, Еллі з незадоволеним обличчям розвертається та уходить. Райлі доганяє подругу. Вона каже, що цикади розподілили її в інше місто, через що вона завтра поїде звідси назавжди. Це все вона підготувала, щоб провести незабутню ніч разом з найкращою подругою. Еллі каже «бувай» та йде геть, по дорозі перекидуючи бак зі сміттям через надлишок емоцій. Головна героїня йде до виходу, але перед самими дверима зупиняється. Еллі пускає сльозу та вирішує повернутися до Райлі. Більшість світла вже вимкнене. Раптово Еллі чує крик, який доноситься з магазинів. Вона відразу біжить до джерела звуку. Крик доносився з магазину хеллоуінських іграшок. Це Райлі увімкнула її. Це місце останнє диво, яке приготувала Райлі. Еллі просить віддати збірку з жартами. Поклавши книгу в рюкзак, Еллі сідає поруч з подругою. Коли Райлі втекла, Еллі була впевнена, що подруга загинула. А тепер, коли вона повернулася та приготувала таку незабутню нічну прогулянку, знову зникне, але тепер назавжди. Райлі каже, що знайшла в цикадах те, що їй так не вистачало – сім'ю. Наостанок дівчатка вирішують відірватися по повній. Райлі підключає до колонок раніше вкрадений у Еллі плеєр. Вони надягають моторошні маски та сходяться в танці. Після танцювального шоу Еллі просить Райлі нікуди не їхати. Подруга вирішує залишитися. Через надлишок почуттів і дефіциту чоловічої уваги дівчата цілуються, але романтичну атмосферу перериває поява зараженого. Райлі прописує незваному гостю порцію свинцю, але зараженого це не спиняє. Дівчата намагаються втекти. Райлі падає і втрачає свідомість, залишаючи Еллі один на один із зараженим. В останній момент, коли зомбі майже не вбив Еллі, Райлі приходить на допомогу. Дівчина оглушає зараженого ударом по голові, а Еллі ударом ножа в голову ставить крапку в цьому протистоянні. Еллі радіє, що змогла вийти живою з цієї бійки. Але Райлі зі сльозами на очах дивиться на руку подруги, де видніється свіжий укус. Еллі щосили кричить через неможливість щось змінити. З відчаєм в очах Райлі піднімає свою руку, де є такий самий укус. Всю свою злобу Еллі зганяє на вітринах магазину. Через декілька хвилин Еллі приєднується до Райлі, яка спокійно сидить і плаче від безвиході. Подруги обговорюють, що будуть робити далі. Райлі пропонує два варіанти.
Перший – це зробити наскрізну вентиляцію голови, а другий – це залишити все як є, поки кордицепс не заволодіє їхнім розумом і тілами. Наостанок подруги обіймаються. Сцена змінюється. Еллі перериває ящики в пошуках чогось корисного. Знайшовши нитку та голку, дівчина біжить в підвал до пораненого Джоела. Відхиляючись від норм стерильності, Еллі починає зашивати рану. Чоловік мовчки витримує жахливий біль, тримаючи Еллі за руку. На цьому епізод закінчується.